Не шукай недоліків у інших, бо не стане сили на свої. Помічаєш в кожному найгірше, а себе не бачиш з сторони. Оглядаєш ближніх з мікроскопом, кожну хибу знайдеш залюбки. Щоб не заховалося глибоко, ти побачиш з легкістю завжди. Хтось зробив не так, як ти вважаєш, допустив прогалини в ділах, ти ж його у серці зневажаєш і відразу по, і відносиш зразу до невдах. Хтось промовив щось необережно, ти шукаєш у словах злобу, і тебе вже зовсім не бентежить, що оцим противишся Христу. Він сказав, із братового ока ти за скалку, друже, не виймай, витягни із власного колоду та в ближнє скалку помічай. Та, на жаль, в житті буває часто, швидше видно інших помилки, за свої немає зовсім часу, на чужі витрачуєш роки. А Господь сказав своєму слові, у пустому цінне віднайди, та бракує деколи любові, щоб цю науку осягти. У поганім бачити прекрасне і чесноту зріти замість вад, не робити висновків завчасних, не шукати підступу в словах, виявляти ближньому пошану, полюбити інших як братів, лікувати зболеному рани, не жаліти часу ані слів. Що сьогодні має бути вибір, що є важливішим у житті, помічати помилки у ближніх чи найперше визнати свої? Бог тебе за інших не спитає, то чому ж оцінюєш когось? Досліди себе через Писання, щоби згодом пізно не було. Амінь.
Слава Богу!